Ми не говоримо про жінок зараз, так? І з дітьми там, чи без дітей.
Все, я зрозумів.
Ми говоримо про чоловіків. Вони повиїжджали. Є ті, які повиїжджали, я знаю, ну, в них, ну, реально вони були не, як це, непригодні, так? Ну, в них якісь ці всі були документи, вони взяли собі, поїхали.
Да, да.
А, є ті, або троє дітей, є ті, хто з трьома дітьми і залишився.
Або троє дітей.
І це завжди ось такі, які, знаєш, ну, типу, вибір.
Угу.
Ем, чи можу я виїхати? Ну, мені здається, що якщо я там є в мене якісь там нюанси по здоров'ю, що якщо я здам аналізи, то я, може, і мене і випустять. Ну, типу, ну, але якийсь мій вибір, отак. Я не можу себе, ну, це мій прикол. Це не значить, що я якась людина, там, типу, молодець чи не молодець. Це, це внутрішні переконання, це внутрішні цінності, і це якось так працює. І те, що дехто зривається і їде, казати, що він поганий, ну, це дуже вузько, чи якийсь немолодець.
Угу.
Тут потрібно задати питання, а чому він став таким? Може, така була школа в нього? Може, така вчителька так повпливала? Чи впливає, чи це він такий народився? Так? Чи це е, соціум і, і культуральна історія навколо нього його таким зробила, розумієте?
Його якби, типу.
І це не значить, що я їх виправдовую. Так?
Угу.
Як дехто там просто там потікав, не буду зараз там прізвище називати, там купа відео несеться в інтернетах, що вони повиїжджали.
Угу.
І, а є ті, хто, я знаю, бо я і практикуючий психотерапевт, і люди, які, і чоловіки, які бояться. І мені страшно йти на фронт. Я, я типу, до, да, це нормально, я розумію, що, ну, мені здається, що я тут можу бути кориснішим.
І це нормально.
Чи буду там якось я тікати від повістки, там ще щось. Ну, я вирішив, типу, це моя позиція, що, ну, прийде, типу, окей, в них є всі мої дані, ну, типу, пересилають повістку, я собі збираюсь там і, і йду.
Угу.
Чи дають? Тому, знаєш, там, да.
Ну, я теж зараз на медкомісії, я там обмежено годний по стану здоров'я, е, проходжу ще.
Угу. Угу.
Е, і ось у мене була така ситуація. Я про що, про що, чи законно радіти взагалі, чи... Е,
Тут ще питання, мені здається, а за що тоді хлопці воюють? Для того, що, да, розумієш?
ось я розумію це, але ось у мене, я їжджу на мотоциклі. Ну, піш, приїхав на мийку мить його. А, і там хлопчина до двадцяти років, він, він його помив, і ми два слова перекинулись, хвилинку е, поспілкувались. Хоча він в, мен- е, в сусідньому боксі був і мив, типа, там тачку.
Угу.
Ми спілкуємось, і тут підходить такий кремезний тип, ну він реально, ну, здоровий. І каже, ш- ну, почав малого кошмарить. Пішов е, малой, типа, іди мий машину. Він за ним і почав його іменно Е, пропісочувати, так м'яким, м'яким словом, якщо сказати. Ну, я такий думаю, блін, він вих-, він вийшов, я не став встрявати туди. Він вийшов, я кажу, ну вам що, двадцять років не було? Він, що? Ти, ти бачив, кому це ти, ти кажеш? Я такий, ти знаєш, ти бачиш, звідки я приїхав? Я говорю, у вас на лобі не написано, типа. І він, ну, починає на мене стартувати. І він мене починає настільки стартувати, що він підходить до мене вплотну, прижимає пузом, починає дишати отак, ну, типа, запугувати мене. Ну, я же ж, е, <laughs> я же ж не пуганий. Мені, я, як мої друзі знають, я в такій ситуації, мені не здається, що я люблю чи що, побадатися з людьми.
Угу.
Я дивлюсь на нього, ну, спокійний повністю. І він що там мені це саме? Я говорю, що ви, ну, що ви на мене, типа, провокуєте і все, все далі. А він же ж, ну, а його не, не успокаєш, що він же ж, блін, должен мене подавити психологічно і запугати. І, і ну, тут така ситуація, що ми перекидались, і він почав, звісно ж, стереотипно. Да ви тут, да у вас тут ці всі ви косите, там і, і перше, і п'яте, десяте. Потім відійшов. Ну, я собі змащую цепку, після мийки треба ж цепку змащити, там напшикати. Другий раз він до мене підходить, ну не, не задавив, ось у нього таке відчуття. І він такий, ну ти би хоч, я, ти мені в сини годишся, мені п'ятдесят шість років, да я хворий сам там, типу. І потім це сам, ти би хоч вибачився. Я, ну, я встаю знову і кажу, ну я би вибачився, якщо би я вас образив. Типа, те, що я просто є тут, я на мотоциклі, і я сказав, що вам не було два... Ну, коротше. І він відійшов, ну, трошечки потім він мене, вже з другого разу, і потім я такий думаю, ну, блін, ну, а, а навіщо ви воюєте? Реально, ну, щоб я ж тут жив, я вам теж тут помагаю. І так далі. Що я должен тут, якщо ви приходите, я должен перед вами присмикатися, чи що, чи взгляд опускати. Ну, я теж, я такого не розумію.
Так, і тут, мені здається, тут відповіді такої, яка б всіх задовольнила, її немає.
Ну, знаєш, яка штука, Саш? Він потім, ну, я, типу, виїхав з боксу, а він потім підійшов, пожав руку, каже, вибач мене, я, типу, там контужений, і, і це саме, я, ти, не, ну, я, типу, згаряча.
Ну,
Я такий, та ну, я, типу, розумію, я ж не спорив з ним, я розумію, що він е, травму получив там психологічну, просто там знаходячись, і люба людина це їй получить. Просто, ну, якось це треба, як допомогти військовим, які там вигоріли і виснажились психологічно. Як це робити?
Як вести себе в таких ситуаціях е, людям?
Дивись, я, як себе поводити? Тут потрібно а, ну, максимально не роздувати, не роздмухувати конфлікт. Тобто ідея в тому, що я правий, може закінчитися тим, що отримуєш по мордяці.
Ну, да. Угу.
Не тому, що він поганий чи нечутливий. Просто е, потрібно, ну, щоб зрозуміти іншу людину, потрібно задуматися і зрозуміти, в яких обставинах вона там.
Угу.
Коли там у тебе зранку до вечора підриваються снаряди. Якщо тут ми вже, ну, типу, тривога, ми такі вже ділимо тривогу на luxury, да, чи casual тривогу, да?
<laughs>
Типу, просто літаки піднялися. Такі, та, типу, да, ну, піднялися, да, да, дожарю, знаєш, там е, кінжали вилетіли, о, дуже швидко никаємось, там вилетіли Б П Л А, ну, ще є час доїсти.
Хорошо. Яєчню дожарю.
Знаєш, ну, якісь такі, але з, якщо людина приїде десь за кордону, з безпечного місця, вона каже, ви, типу, що неадекватні?
Да, да. Ну да.
Ну, типу, зараз обстрілювати будемо. А ми, типу, вирішуємо, ну, який шанс, що проб'є стелю? Просто я на останньому поверсі, знаєш, і кожен раз я задумуюся, який шанс, що проб'є стелю?
А. Угу.
Тому, по-перше, не роздмухувати. Не роздмухувати.
Так, ага.
Е, краще тут, знаєш, в дитинстві мене бабуся запитувала, мене сестра на два роки старша, і ми з нею бодались постійно. І не бабуся, а мама, та й бабуся теж казала, хто розумніший. От, от хто розумніший, мені це дуже не подобалося. Але ось тут цей принцип. Ну, типу, це не те, що хтось там е, не розумніший, просто знай це. Потрібно розуміти обставини. Якщо тут ми вже звикли, то там, коли постійно, ну, уяви собі, ти виходиш і за день ти можеш вбити декілька людей. От уяви собі вбити людину, от, ти, от вона йде, ну, який повинен бути рівень хімії в організмі, так?
Ну я розумію.
Потім усвідомлення того, що, ну, я як би там не захищав країну, для живого організму забрати життя в іншого живого організму, якщо ти не закінчений клінічний психопат, це, мабуть, дуже непросто.
Це психологічний пор- поріг.
Так, це психологічний, так. І потім, щоб е, змогти спати, бо хтось там намагається заснути після того, як купу людей вбив, а хтось бігає, шеврони збирає, типу, і каже, о, прикольно, я молодець. Розумієш? Це різні, різні психіки.